Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 липня, 508-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби вперше десь за 3 дні не було ні масованих ракетних, ні дронових атак від росіян, хоча вони продовжують балістичними ракетами обстрілювати Запоріжжя. Минулої доби 3 ракети випустили. Одна наче сама десь впала, а от дві інші невідомо, кажуть про навіть прильот десь у Запоріжжі. Ну, сподіваюся, нічого серйозного не сталося. В Одесі все як завжди, все досить непогано. А от сьогодні зранку Одеський порт покинув останній корабель в рамках теперішньої зернової ініціативи. Тож кораблів біля Одеси, напевне, деякий час не буде. В сусідньому місті Герою Миколаєві та більшості Миколаївської області минула доба пройшла спокійно. А от в Очакові тривають артилерійські обстріли росіян. Вони обстрілювали акваторію так і до самого міста, що долетіло, та в одній житловій багатоповерхівці повибивало вікна. Ну, про жертв нічого не повідомляють. Напевне, більшість людей вже виїхала давно з Очакова, бо по офіційній інформації там більшість будівель вже пошкоджена. Деякі навіть не підлягають відновленню. І також обстріли тривають Херсонщини. Там, на жаль, минулої доби одна людина загинула. А щодо помсти росіянам, то вже сьогодні зранку у тимчасово окупованому Луганську, Мелітополі та навіть у Севастополі була якась бавовна. Причому у Севастополь завітали не тільки повітряні дрони, а й надводні. Кажуть про 7 літаючих та 2 плаваючих. Ну і як завжди в кінці прошу вас задонатити волонтерам, яким ви довіряєте.